Кошенята, попліткуємо. Пікантні подробиці Марії Єфросиніної, Роднянський у Мосейчук, Наталка Денисенко, Злив, Оксана Школа та Стужук. Мощте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Я думаю, ви чудово пам'ятаєте вчорашнє нашумівше відео. Ми з вами злили те, як Марія Єфросиніна абсолютно випадково виклала у загальний доступ сторіс м, пікантного характеру, здогадуєтесь, про що йде мова. І виникло питання, а кому ж насправді Марія присвячувала це відео, тому що за чутками нам стало відомо від наших кошенят, що це не для її чоловіка Тимура Хромаєва. І Харлі Квін написала наступне в своєму телеграмі. Днями блогер Безпалов опублікував відео, де королева лицемірства Маша Єфросиніна випадково виставила сторіс, як прикладає до рота качани кукурудзи і каже, що у того, кому вона надсилає відео, качан більший. Каже, до речі, російською, як і в повсякденному житті, саме тому у неї прізвисько королева лицемірства. Але не про це. Я знаю прізвище того, про чий качан знімала Єфросиніна. Не буду чекати похвали, скажу одразу і навіть фото покажу. Уродженець Росії Гліб Загорій, гендиректор фармацевтичного заводу «Дарниця», дивовижно схожий на її чоловіка, тільки значно багатший. А ви придивіться, і справді цей пан дуже схожий на її чоловіка Тимура. Тобто повністю типажно відповідає смакам Марійки. Бездоганної Марійки, яка постійно плаче в сторізах, яка говорить, що не може пережити цю відстань та випробування війною, адже її чоловік знаходиться ледве не на лінії зіткнення. Тружениця, мучениця, страждалиця, яка чекає свого коханого, не дивлячись ні на що. В тому чи в цьому році, я вже не пам'ятаю, нагадайте, коли було а, спільне відео, подкаст з чоловіком, де вони намагалися вичавити, яка ж вони ідеальна пара, і у них все окей. Але не склалося, як гадалося. Не дочекалася Марія свого героя. І от припустимо, що ці плітки абсолютно правдиві та не є вигадкою. Давайте подивимось. Катерина Загорій, та сама дружина, яка у вузьких колах завжди розповідає панянкам і вихваляється, якого чоловіка собі вичепила. Тільки справа у тому, що Катерина у Загорія третя чи четверта по рахунку, якщо я не помиляюсь. Так от, визріває абсолютно логічне питання в цій кулуарній історії, де перетинаються великі гроші, бізнес та шоу-бізнес. А де ж та сама правда? Хто що знає, кошенята, надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки розберемо цей кейс. І взагалі, я хочу підсвітити Наскільки та картинка, яку намагаються транслювати нашим глядачам, взагалі не відповідає дійсності. Ви повинні, врешті-решт, зрозуміти і прийняти, що м- успішний успіх, ідеальна сім'я, усе те, в що ви вірите тим чи іншим медійникам, в більшій мірі не відповідає реаліям. Тому що медійники – це такі ж самі люди, як і кожен з нас, у яких повно скелетів у шафі, секретів, а як мінімум через те, що вони довго йшли до свого шляху визнання, і чим більше успіх, тим більше скелетів. Так що майте на увазі, не така вже ідеальна виходить Марія Єфросиніна. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хто ще не бачив відео, переходимо за посиланням в описі та в шапці профілю, в закріплених. На мій Telegram-канал, там ось те саме відео, яким Марійка спалилася. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. І я нагадую, кому ще відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Рухаємося далі. Подивився я Роднянського у Наталки Мосейчук. Ви знаєте, досить неоднозначні враження, м'яко кажучи. Але на що точно мене спонукало це відео – зануритись у вивчення дев'яностих, як формувалася телевізійна спільнота, як формувався медійний простір вже незалежної України. Я просто тоді ще був маленьким, я народився наприкінці дев'яносто першого року, тому мало що пам'ятаю саме в контексті формування українського. В цілому враження саме як від гостя приємні, але контекст, ну коротше, є питання. Наталка Мосейчук взагалі славиться тим, що завжди запрошує до себе контраверсійних персонажів. Хто теж дивився, які у вас враження, давайте поспілкуємось в коментарях. Переходимо до Наталки Денисенко, горе-акторки, яка під час обстрілів, коли дістають тіла з-під завалів, розповідає про «Сьогодні чергова важка ніч, але такі події мене вчать тільки одному – ніколи не відкладай своє дитя на потім. Сьогодні презентація моєї другої дитини бренду Yuna Unique Jewelry. Вночі мені приснилося, неначе я цілую дівчинку з довгим волоссям і Андрійка, і кажу їм: мої дітки, подивіться, які ви гарні! Чи це не знак? В колекції жіночих прикрас є навіть прикраса а, «Залатане серце», символ того, що ми всі зранені і з залатаними серцями продовжуємо жити і любити в цих страшних умовах. Тому запрошую вас в світ унікальних прикрас, створених мною. Настільки унікальних, що неймовірно величезна кількість а подібних аналогів ви знайдете на Тему чи на AliExpress. Я багато чого можу зрозуміти в контексті помилок медійних людей.
Єдине, чого я точно не пробачаю, це тотального лицемірства і байдужості до горя власного народу. А саме це Наталка Денисенко останні місяці продукує в публічному просторі. І от далі вона викатила маніпулятивний пост абсолютно, тому що інших інструментів не знайшлося. Добрий раночок! Сьогодні вдягла залатане серце, бо крім тотальної підтримки навколо мене є люди, яким дуже боляче витримувати чужий успіх. Цікаво спостерігати, як у декого підгорає. Юна Джеверлі Юнік, Юнік Джеверлі, а, створена під час війни. Наші майстерні теж були пошкоджені після обстрілу, але ми залатуємо себе і живемо, і творимо, і надаємо робочі місця, бо нами керує світло і любов до українців. Тобто чергова маніпуляція, показати, я така ж сама, як і ви, страждаю так само, як і ви. Чхати я хотіла по факту на ваші страждання. Далі розпочинається саме цікаве, і попереду жирнючий злив інформацію, яку нарили наші кошенята. Спочатку мені надіслали про те, що Юна Юнік Джеверлі – це лише фасад по відмиванню коштів. Тобто це фейковий бізнес, через бухгалтерію якого промивають бабло. Поки що не маю ніяких підтверджень, але є такі чутки, які мають місце бути. Тож будемо пильно вивчати. Далі Наталка Денисенко відповідає одній з підписниць, яка зазначила: Наталю, чи не здається вам, що ця реклама не на часі? Сьогодні день скорботи, люди втратили житло, життя, близьких. Чому було не перенести цю рекламу? Тобто в день обстрілів, теж ми з вами вчора обговорювали, Денисенко викладає рекламу своєї ювелірки. На що Наталя відповідає: я живу, я творю і буду продовжувати це робити, доки б'ється моє серце. Боже мій, скільки фаталізму. У мене на часі життя, а ви обирайте своє. У кожного з нас свої двадцять чотири години, і кожен має право обирати, що робити в цей час. Якщо вам на часі страждати, я вам цього не забороняю. А з свого боку обираю життя смайлик. Ти, бляха-муха, а що, не живеш з нами в одній країні? Тобто ти говориш, обирайте страждання, я не проти, а я живу життя. Серйозно, Денисенко? Просто потворні вислови, відверте висміювання болю українців. Що ще повинна ляпнути Денисенко, аби її закенселили? Це не головний інфопривід, який я хотів би озвучити в цьому сюжеті. Юрій Савранський, разом з яким в неї ця спільна лінійка ювелірних виробів. І за чутками в неї роман саме з цим бізнесменом, у якого грошей кури не клюють. третього січня цього року Юрій Савранський викладав в своєму інстаграмі наступний допис. «Марлюся, тобі сьогодні тридцять п'ять, і половину цього прекрасного життя ти подарувала мені. Дякую тобі за це. Багатодітний батько, дружина, щаслива сім'я, в шлюбі разом понад вісімнадцять років. Але це саме той бік фасаду, який нам пропонують. Насправді ж, в реєстрі наші кошенята знайшли позивач Савранський про розірвання шлюбу дві тисячі двадцять п'ятого.
Тобто розлучаються, тобто все офіційно, але це все приховується. І причиною цього розлучення, як ви думаєте, стала хто? На арені та сама легенда легендівна лицемірства, конкурентка Марії Єфросиніної Наталка Денисенко. Звісно, чоловік – це не диван, якого можна там увести із сім'ї, це його теж відповідальність, абсолютно. На чужому нещасті щастя не побудуєш. І я думаю, що рано чи пізно такі, як Денисенко, залишаються просто ні з чим. Ми маємо право полоскати вашу білизну з однієї простої причини. Ви публічні люди, і до того ж ви відверто брешете, лицемірите, намагаєтесь продати ту реальність, якої не існує. Вона тільки у вашій голові. А наша задача, пліткарів, відслідковувати і підловлювати вас на цій брехні. На кого розрахований цей дешевий спектакль, я не знаю. Підсумуємо. Єфросиніна, абсолютні брехні. Людина взагалі не відповідає тому образу, який продукує у публічному просторі. В житті там просто безлад і трагікомедія. Там все дуже плачевно. І все, що цікавить Марійку, це бабло. Те ж саме стосується Денисенко, яка піде на що завгодно, аби вичепити собі заможного дядю. А про те, що ця ювелірка лише фасад, бо відмивається бабло, цікаво. Пишіть, кошенята, кому що відомо, будемо дуже пильно вивчати даний кейс. Здивовані чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Оксана Школа, та сама блогерка, яка типу розлучилася, вже не розлучилася. Чоловік їй дарує автівку за понад сімдесят тисяч доларів. Блогерка, яка зневажає абсолютно усе. Блогерка, яка ігнорує повномасштабне вторгнення. Блогеріца, яка рекламує казіно, тепер кайфує і показує: дивіться, заздріть мені. Немає нічого гіршого, аніж робити пір під час чуми. Я сподіваюся, що ось ці всі персонажі, як Школа, рано чи пізно понесуть відповідальність моральну, тому що поки одні втрачають все, такі як сімейство Школи, які викликають виключно зневагу, жирують, кайфують і тикають цим в обличчя. Нічого, все розберемо. Хто що знає про Школу, надсилайте в директ мого інстаграму. Блогерці Стужук повідомили про підозру у несплаті податків на одинадцять мільйонів гривень БЕП. Останні п'ять років вона не сплачувала податки, отримуючи оплату за рекламу в соцмережах, але не вносила ці гроші до податкових декларацій. А де ви були раніше? Ну ви зараз їй закидуєте претензії, вона не живе в Україні вже декілька років. Чому це не відслідковувалось відразу? Чому не було претензій до повномасштабного? Коротше, я не розумію цієї системи. Або корупціонери, яких випускають під заставу, а потім держава така: ой, а він опинився за кордоном. Лицемірство. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!